Короткий відеозвіт за витрачені кошти. Ну, по-перше, що я завтра повезу, ось таку кікімору, це вже третя моя кікімора, я її сплела дуже швидко, буквально за пару днів. Ось зефір, 4 упаковочки, 5 упаковочок отакі екранчики із печивом. Всі одинакові. І ось такий ще один. Потім такі сніданки ось 4 штуки забава. І ось супчики горохові, 5 штучок. І все це я скупила на суму 471,90. І також два рази відправила кошти на РЕБ. Спочатку 300 гривень, потім 500. Всім дякую, всім гарного дня, всім доброго здоров'я. До зустрічі.